Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 розділити на 2, додати 3. До наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, І ось ці, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справилися з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, Щоби наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 розділити на 2 буде 4. 4 відняти 3 буде 1, 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.